Конічуа, товариство. На початку цього відео, як завжди, дозвольте подякувати Силам оборони та Збройним силам України за надану можливість запису таких відео. Дякую вам дуже, що виборюєте нашу незалежність. Віримо у скорішу перемогу та що все у нас буде Україна. Так, хлопчики та дівчатка, ви вірно зрозуміли з назви. Сьогодні у мене чергове відео, яке присвячене світлу, тому одразу я прошу пробачення за те, що він поки що такий собі. Чому? Тому що першочергово це відео планувалося як огляд, тотальний огляд ось цього світлового прибору, а саме Ulanzi ML100B. Але я вирішив зекономити ваш час і зробити одразу і порівняння. Дуже багато людей цікавились, яка ж принципова різниця між ось цим світловим приладом L023 40 Вт Pro, ось такий він. І ось цим, це у нас 100 Вт, це новий світловий прилад, який щойно вийшов, і він уже в мене є. Тому в цьому відео я якраз буду і оглядати, і в цей самий час буду вам розповідати, яка ж є між ними принципова різниця і чи вартує ця різниця ваших коштів. Тому ось так, одразу, як ви вже зрозуміли, відео буде трішки довгеньке, інформації буде багато. Ну, в принципі, правила ви знаєте, смачненьке, поїсти, попити, позручніше вмостились і дивимось. А як завжди, компанія Ulanzi жодним чином не впливає на результати цього відео. Обидва світлові прибори мої, придбані за особистий кошт, досвід особисто мій, тому все прозоро, все як ми й полюбляємо. Ну що ж, перейдемо до основного відео. Таким чином, що ми маємо? Почнемо з того, з чого я і планував починати. А саме це у нас тотальний огляд ось цього світлового приладу. Ось такий він, 100 Вт, Ulanzi ML100B. Не плутати з Godox, у нього також є ML100B, але вони трішки інші. Трішки інший форм-фактор, взагалі інший світловий прилад. У Ulanzi це світловий прилад портативний, як ви бачите, One Light Master, тобто у нас світло, все в одному. Тут у нас і акумулятори, тут у нас COB, тобто Chip on Board. Ось, давайте так я вам продемонструю. Хоп. У нас ось так все виглядає. Трішки світло у нас гуляє. Тобто у нас світловий чип одразу тут, ви бачите, досить великий. Тобто це у нас повноцінна система вже вбудована, тобто все тут, світло може працювати окремо, може працювати від мережі стандартної, може працювати від Type-C, тобто все, що потрібно, тут є. Ця версія у мене Bicolor, тобто B, вона, тобто у мене немає регулювання RGB, ну, я їм не користуюсь. Якщо вам потрібно, є така сама версія в RGB варіації, тобто ви можете регулювати і також hue, тобто спектр від синього, ну, основні RGB кольори, які вам потрібні, там все є. Але зауважу одразу різницю між ними. Усі bicolor світлові прилади, вони зазвичай трішки більш потужні. Тобто навіть на офіційному сайті Ulanzi зазначається, що bicolor версія видає 33 300 люксів, а RGB версія видає 30 025 люксів з тієї самої довжини, тобто від 0,5 метрів тут зазначено, вони заміряли. Не знаю, наскільки це правдоподібно, але тим не менш, що маємо, те маємо. В принципі, я погоджуюсь з тим, що зазвичай RGB світлові прилади трішки менш потужні в плані потужності самого світла. Ось так. Давайте одразу я вам демонструю різницю, і що ви отримаєте. Ось у нас, ще раз зауважую, це у нас L023, тобто ось цей світловий прилад. Він поставляється ось в такій коробці, жодним чином в ній нічого немає. Тобто ви отримаєте ось таке прилад, рефлектор та дифузор. Все. Є версія з блоком живлення, але для цього світлового приладу це не обов'язково, оскільки він може спокійно заряджати свій стандартних павербанків, в яких є Power Delivery 65 Вт. Чим відрізняється, ви одразу бачите, в принципі, все те саме у нас іде в ML100, але додатково у нас іде тут з ML100B, і, ну, взагалі з сотками цими, у нас ідуть ось такий іде блок живлення. В принципі, мені здається, скоро компанія Ulanzi також його прибере звідси. Буде така сама версія, як і там, оскільки 40 Вт колись також поставлявся з блоком живлення, зараз вже не можна брати без нього. В принципі, у всіх, хто, ну, працює зі світловими приладами, вже всі необхідні моменти для цього є. У мене є, він взагалі, ви бачите, я навіть його не розпаковував, оскільки світло в мене заряджається від стандартного мого блоку живлення, який, в принципі, все живить у мене і ноутбук, і все таке інше. Там є аж 150 Вт, тому він спокійно від нього працює. Тут у нас, як ви бачите, все те саме. Стосовно розміру, одразу вам демонструю різницю. Рефлектор та дифузор, як ви бачите, абсолютно рівноцінні у нас, однакові. У нас однаковий байонет, тобто міні-Bowens у нас тут, ви бачите, і тут, і тут. Тобто, якщо ви використовуєте аксесуари з ось цим світловим приладом 40 Вт Pro, Все вам підійде, в принципі, і не Pro, ось всі оцього формату, всі аксесуари, всі ваші софтбокси, всі підходять, не потрібно купувати щось інше. Стосовно розміру, ось так ви бачите, бокова частина, верхня частина. Одразу кидається в око, що 100 Вт у нас оснащений ось таким спеціальним фіксатором, який фіксує ваші аксесуари, які ви сюди кріпите на байонет ваш, щоб не було проблем. Ось ця проблема, вона притаманна 40-ваттному приладу, ви бачите, тобто жодним чином нічого не кріпить, нічого не закріплює ваші аксесуари, і можуть бути нюанси, коли щось досить важке ви туди, як кажуть, встромили, і воно не тримається і виходить. Тут з цим в ML100B, ML100 RGB, як хочете, так і називайте, у нас цих проблем немає, оскільки для того, щоб щось витягнути звідси, будь ласка, тільки за рахунок фіксатору можете це зробити. Далі наші бокові частини, давайте також продемонструю. Ось так. Все в нас виглядає. Одразу також кидається в око, ви бачите. Оп, пробачаюсь. Ось так. Приблизно десь на відсотків 30 ML100B більше і важче. Ну, плюс-мінус. Зазначається офіційна інформація, зазначає, що ML100B важить 992 грами, а L023 у нас важить 400, 400, зараз, зараз шукаю. Це у нас, як кажуть, завжди live відео. Все так. Ага. 490 грам. Ось, знайшов. Тобто ви бачите, по вазі відчувається, що він більш важчий, тобто 100 Вт важчий, але не відчувається, що прям в два рази, якщо враховувати зазначені величини. Не можу так я собі сказати. Відчувається, що важчий, значно важчий, але не так, щоб на 100%. Але, ну, що маємо, те маємо. По зовнішньому вигляду ви бачите, я вже вказав, приблизно десь на 30% новий світловий прилад більший. Але більш за все кидається в око те, що у нас саме світло, сам чіп, він більший. Ось навіть так воно дуже видно, наскільки в 100 ваттах більше. І світло дійсно на значну частину більше видає цей світловий прилад, ніж цей. Навіть якщо в режимі оверклоку працювати. Так, що стосовно у нас задньої частини, ви одразу бачите певні різниці. В принципі, все працює однаково, тільки більш згуртовано ось у випадку 100 Вт, пробачаюсь, ми маємо тільки більш згуртовані ось саме елементи ці керування. Вони більш логічно розташовані і Зауважуючи мій досвід, ось так потрібно сказати, зауважуючи мій досвід, тут більш зручно. Оскільки, коли, припустимо, потрібно дуже швидко увімкнути, у вас невеликий, як ви бачите, тут розбіг по висоті приладу, і коли вам потрібно вмикнути, а вмикається світловий прилад у нас так, і потім вам потрібно, давайте, оп, я продемонструю одразу, вмикається у нас світловий прилад ось так, потрібно, оп, і ось він вмикається. Тобто вам потрібно два рухи зробити. Тут в 100 ватах ми одразу з вами бачимо, що це однією рукою зробити набагато ух. Ну, ви бачите одразу, наскільки він більш потужний у нас прилад. Тобто тут мені більш подобається самі джойстики керування, ось ці крутилки, все працює більш, як на дотик більш приємно. Взагалі це світло відчувається більш приємним у користуванні. Але ну, зауважую одразу, що воно відчувається важчим, відчувається таким більш добротним, як кажуть, приладом. Це відчувається трішки такий пластиковий, трішки такий дуже крихкий, як на дотик, але жодних проблем нема, скільки користуюсь взагалі. Але тим не менш, я вам, як кажуть, показую одразу різницю. Стосовно характеристик, які заявляє сам виробник, у нас, я вже казав, ось це саме світло повинно видавати 33 300 люксів, а Ulanzi L023 у нас повинен видавати в режимі оверклоку, тобто 50 Вт, 13150 люксів. Але зауважу, що на сайті це зазначається трішки, вони якось дуже цікаво пишуть. Тут у нас також є зазначення, що 125%, тобто в режимі оверклоку 0,5 метрів, 9100 люксів з рефлектором. Тобто, як вони це міряли, для мене загадка, але ми з вами одразу все це сьогодні випробуємо, я вам одразу все поясню і покажу, як кажуть, наглядно, що ви маєте. Стосовно того, що я одразу зрозумів для себе. По-перше, як я вже казав, зручніше, більше, більш пропрацьоване цей пристрій, пробачаюсь, більш пропрацьований, більш якісний, відчувається більш потужним, і потужність, світлова потужність і якість самого освітлення, ну, приблизно так на 25-30% краще. Хоча зазначається, що CRI у нас 95 і більше, в L023, і, в принципі, те саме зазначається і в ML100B. Тобто ми маємо плюс-мінус однакову якість кольору, який повинно видавати ці пристрої, але, як на мою думку, ML100 трішки краще. Трішки краще відпрацьовує, трішки менше ось цих неприємного кольору, який ну, притаманний практично усім COB форматам LED підсвітлювання. Тобто у них є ось цей нюанс із синім спектром. Тим не менш, на мою думку, ML100 трішки кращий. Стосовно цінової пропозиції, в принципі, цінники на ці пристрої різняться плюс-мінус десь на 30-40% зазвичай, ні, пробачаюсь, не 30-40%, а десь на 50-60% ML100B зазвичай дорожчий. Ну, якщо в грошових одиницях говорити, то ML100B, в принципі, ми можемо придбати приблизно десь за 6 тисяч гривень, а L023 це від 3 до 4 тисяч, в залежності від того, де ви берете. Ну, тобто плюс-мінус, ви бачите, в половину десь ML100B дорожче. Наскільки це виправдано? На мою думку, одразу кажу, мені здається, що виправдано. Мені більше подобається це світло, взагалі користуватись ним. Стосовно акумуляторів, також тут більше у нас потужні акумулятори стоять. Причому більш потужні в тому плані, що в них ватт-годин більше. Зазначається аж 111 Вт годин, а він відчутно працює довше. Ось, припустимо, на цьому світловому приладі ви можете відпрацювати, ну, плюс-мінус, я кажу, в плані весільної зйомки, це плюс-мінус десь хвилин 20-30 на повну потужність, він вам видасть однозначно. А ось цей може видати набагато більше. Я одного разу навіть його забув вимкнути, і він у мене пропрацював так з добру годину на 100%. Жодних проблем не було. Я прийшов і ще навіть він видавав, що ще там одне ділення було. Можливо, це було пов'язано з тим, що поки ще новий, <laughs> як кажуть, воно все ще працює, чи може просто мені якось повезло в цьому плані, але заявлені характеристики він відпрацьовує, на мою думку. Зазначається на офіційному сайті, що максимально 50 хвилин. 50 хвилин він видасть L023 у максимальну потужність десь хвилин 40. Це також непогано, одразу кажу. Тому вирішувати вам, наскільки виправдана цінова пропозиція, на мою думку, якщо вам потрібно, єдиний нюанс, з яким, чому я й перейшов на цей прилад, тому що освітлення цього приладу вже з 2-3 метрів практично це вже не key light у вас, а fill light. Тобто він може тільки вам контур зробити. Він не може вам надати освітлення, яке буде сперечатись, будемо так казати, і перемагати денне освітлення або змінне освітлення в тих самих ресторанах, рестораціях і таке інше, де ви будете працювати. Ось ML100B вже з цим працює нормально, навіть з 3-4 метрів він може вам дати нормальний key і зробити те, що вам потрібно. Особливо, якщо ви використовуєте нормальні аксесуари, рефлектори, дифузори і все таке інше. Ну що ж, в принципі, з основними відмінностями в цьому плані покінчили. Давайте перейдемо до практичного формату і практичного сценарію. Як взагалі воно світе, що для цього робити? Що з цим робити? Дивіться, у мене, як ви бачите, тут вже підготовлений софтбокс мій стандартний. Як ви бачите, на ньому у мене соти, тобто grid. Це у нас 60 сантиметрів софтбокс Ulanzi Fold DS 60, DS60. І у нас тут дифузор. Дифузор у нас на просвітлення більш 2,5, мені здається, він там зазначається. Але це стандартна комплектація, стандартна версія, яку я використовую. Тобто зараз ми будемо разом з вами, я при вас підключу цей софтбокс до світла, ввімкну світло, ви побачите, що воно працює, як воно працює, як воно освітлює. L023 я одразу буду вмикати в режимі оверклоку. Камера у мене буде писати світловий баланс білого, пробачаюсь, у мене буде 5600. Єдине, що ми будемо регулювати, ми будемо з вами регулювати ISO, оскільки потужність світла в них різна. Тому, щоб одразу ви бачили наявну, наглядне освітлення вашої сцени. Ну що ж, давайте перейдемо до основних практичних сценаріїв. І я одразу з вами під'єдную. Зараз у нас L023, тобто 40 Вт. Я вмикаю його. Ось ви бачите, освітлення вже пішло. Це у нас на 100% я вам поставив. Зараз я виставлю в режим оверклоку його. Тобто у нас 125%. Максимальний у мене тут зазначається на самому світлі. Я вам навіть демонструю, пробачаюсь. У нас 6500 кельвінів, тобто це максимальна потужність світлового світлового нашого світла. Ось приблизно так. Це ви бачите, що у нас вже кліпує права частина. Давайте я з вами регулюю ISO. ISO ми з вами зараз понижуємо. Ось. Ось так світло світить. Давайте навіть я зроблю ще краще. Я встановлю це світло на штатив. І щоб ви бачили з однакової довжини вашого об'єкта. Щоб було все прозоро, все як ми полюбляємо. Дивіться. Ось я виставляю світло в стандартне більш-менш положення. Що ми маємо з вами? Всі параметри камери однакові, 5600 кельвінів. Ви бачите, нам потрібно трішки зробити тепліше, оскільки у нас світло трішки по спектру інше. Але ми не будемо зараз цього робити, оскільки ми тут з вами дивимось, як воно освітлює. У нас ISO 80 зазначається на камері зараз. Запам'ятали, як все це виглядає? Давайте я вам так, щоб ви зберегли, як кажуть, у пам'яті. Трішки ми направимо світло інакше, щоб у нас більше сцена освітлена, був наш об'єкт. Ось так все це виглядає. Ви бачите 80 ISO. Гістограма показує, що у нас якраз десь 1/3 недосвітлена. Це, в принципі, нормально, щоб у нас не було жодних переекспонувань. Є. Запам'ятали, так? Тепер це у нас, ще раз нагадую, 150 Вт, пробачаю, 125% потужності світловий прилад Ulanzi L023. Тепер переходимо на ML100B. Знімаємо наше світло, вимикаємо його. Ви бачите, сцена у нас вже темна. У нас тут, як кажуть, стало дуже темно, в очах щось потемніло. Так. Оп. Ви чули, ось я вам демонструю. Світло встановлене. Вмикаємо світло на 100%. Оп. Ви бачите, вже одразу видно, наскільки потужніше, наскільки яскравіше наша сцена освітлена. Тепер встановлюю я світло на те місце, де було встановлено інше світло. Потрібно трішки відрегулювати нам висоту, оскільки ML100B, як ви вже бачили, трішки у нас вищий сам по собі, тому для того, щоб світло в нас освітлювало те саме, Нам буде потрібно з вами трішки інакше встановити. Я понижую ISO параметри до того самого показнику, який і був. ISO в нас було там 80, зараз ось ті самі показники моя камера видає, тобто одна третина недосвітлена, нема жодних якихось елементів, які пересвітлені у нас. Також баланс білого треба відрегулювати. Як ви бачите, трішки по спектру вони навіть трішки відрізняються. Але стосовно потужності, ви бачите, що у нам наша сцена освітлюється набагато краще. Набагато, нам не потрібно вже так багато ISO додавати. Ну, ось так приблизно, щоб ви все це бачили. Те саме, ще раз, хто тільки приєднався до нас, хто тільки до цього моменту додивився, можете назад повернутись і собі, як кажуть, зробити скріншоти, щоб зрозуміти, що і як. Я просто ще раз зауважу, освітлення, яке видає ось це світло ML100B, на мою думку, приблизно в 2, а може навіть трішки більше рази, більш потужніше і десь на відсотків 15 якісніше. Тобто саме світло якісніше, яке воно видає. В практичному сценарії, я вже казав, просто трішки, як кажуть, нагадаю, 40 Вт з відстані десь 2 метри, це вже не key light у вас, це вже fill light, тобто воно може тільки вам контур зробити більш-менш нормально, але вже з основним освітленням вашої сцени воно не зможе сперечатись, не зможе зробити те, що вам потрібно. 100 Вт спокійно може працювати в контровому освітленні, припустимо, у вас там той самий перший танок, і у вас зліва велике вікно, вам потрібно праву частину вашої пари, вашої сцени освітлити. Ось 100 Вт, з цим впорається набагато краще. І 100 Вт більш якісніше заповнює всю сцену, оскільки якщо ви встановлюєте софтбокс, більш потужне світло надає більшу силу потоку світловому, і у вас розповсюдження світла відбувається набагато приємніше, набагато, набагато якісніше. Ось так. Запам'ятали? Ось так все це у нас виглядає. Все, давайте вже повернемося, <laughs> як кажуть, до нашої сцени і будемо завершувати. Я при вас знімаю світло, вимикаю його. У нас стало трішки темно. Так, повертаємось на ISO 80.
Так. І ось зараз у нас з вами ISO, з якого я починав. ISO 250 – це ISO, яке, ну, камера, яка зараз пише це відео, вам демонструє. Чому я принципово не використовую у своїх відео повнокадрові камери, оскільки тільки на камерах, які, будемо так казати, мають певні недоліки, ви можете одразу зрозуміти, наскільки впливає на сцену якісне освітлення, тому що професійні повнокадрові APS-C камери, там вже камера відсотків 30 вам компенсує, тому не всі зрозуміють цю якість. Крім того, світлові прилади такого формату зазвичай купують якраз, щоб освітлювати сцени, які знімаються там на плюс-мінус смартфони, плюс-мінус one-inch сенсори і так далі, тому подібне. Тобто невеликі сенсори. Тому я принципово взяв для цього відео вам такий формат, щоб ви одразу зрозуміли. Знімало, до речі, це все Samsung Galaxy S25 Ultra на ультрашир. Ну, тобто на найширшу лінзу, яка в неї є. І знімало це все через Blackmagic Camera App. Ну, зрозуміли, хто знає, той знає. Все, що я хотів вам продемонструвати в цьому відео, я продемонстрував. Дякую всім за увагу. Ще раз, як кажуть, попрошу вас, тих, хто додивився до цього моменту, ви мої найвитриваліші. Обов'язково пишіть свої коментарі, свої побажання, свої думки. Завжди цікаво слухати. Можливо, я щось там трішки підзабув або щось не додав. Буду дуже радий відповісти, якщо я десь там забув вам. Відповім окремо, але основне, я вже вказав, для мене ML100B – це більш якісна версія цього світла. Це у нас еволюція, тобто ви бачите, вони дуже-дуже схожі один з одним, але вже більш, як кажуть, більш доопрацьована, більш така потужніша версія. І для вас усіх, хто цікавиться, наскільки 100 Вт дійсно краще, ось настільки. Можете ще раз передивитись всі ці розбіжності. Дякую ще раз всім за увагу. Бажаю всім гарного дня. Нам всім скорішої перемоги. Тримаємо кулачки за Збройні сили. І, як кажуть, все у нас буде Україна!